Садок вишневий коло хати, груші над вишнями гудуть, плугатарі з плугами йдуть, співають ідучі дівчата, а матері вечерять ждуть.
А вечеря коло хати, вечірня зіронька стає, донька вечерю подає, мати хоче научати, та соловейко не дає.
Поклала мати коло хати маленьких діточок своїх, сама заснула коло них. Затихло все, тільки дівчата, та соловейко не затих.
На полі жайворонок, соловейко вигає. Землю убрану весною вранці зустрічають.
Тихесенько вітер віє, степи, лани мріють, меж ярами над ставами верби зеленіють.
Сади рясні похилилися тополі, поволі стоять собі, мов сторожа, розмовляють з полем.
І все то те, вся країна повита красою, зеленіє, вмивається дрібною росою.
Тече вода з-під явора, явор на долину, пишається над водою червона калина.
Калинойка, а й молодію, а кругом їх лози, лози зеленіють.
Тече вода із гаю та попід горою, клопочеться качаточка поміж осокою.
А качечка випливає з качером за ними, ловить рязку, розмовляє з дітками своїми.
Тече вода край город, вода стала, стала, прийшло дівчам воду брати, брало, заспівало.
Вийшли з хати батько й мати, в садок погуляти, порадитись, кого б то їм своїм зятам звати.
Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину, над водою гне з вербою червону калину.
На калині одиноке гніздечко гойдай. Де соловейко? Не питай, не знаю.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина.
Почула дівчина і в білій свитині з біленької хатки вийшла погуляти у гай на долину.
Зоре моя вечірня, зійди над горою, поговорим тихесенько в неволі з тобою.
Скажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає. Як широка сокорина, вітер розпустила, а над самою водою верба похилила.
Ой, діброве, темний гаю, тебе одягає тричі на рік. Багато собі батька має.
Раз накриє тебе рясно зеленим покровом, аж сам собі дивується на свою діброву.